Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися питання в коментарях, було у нас таке цікаве. Зараз я вам його прочитаю. Чому я знову думаю про колишнього? Жену від себе думки про нього, але вони мене все одно поглинають. У нього своя сім'я, в мене також. Чому він вибрав не мене? Він мене не любив? Гарне питання, давайте подивимось. Так, значить, перше, чому? Чому ви знов і знов думаєте про колишнього? Чого? Знову і знову ви думаєте про колишнього? Чому так? Ну, того, що ви до нього прив'язані, що насправді повинно було бути так, що ви повинні були бути парою. Але втрутились якісь люди, які вам заздрили, і це все вам спортили. Але якось подсознательно ви відчуваєте, що ви з ним назавжди, тобто ви як поєднані. То втрутився, чого? Розсорка, остуда, розсорка. Хтось, хтось йому, йому щось було зроблено, що ви йому стали не така приваблива. От ви йому як подобаєтесь, але коли він поруч був з вами, то йому здавалось, що ваша краса вже зав'яла, ви не така приваблива, не подобалась йому. Він став холодний. Але це відбулось по наївності. Так, хто робив розсорку, чого? Ну, розсорку робили, оце карта миші, бачите, що хтось втрутився, позарився на ваше, у вас смачніше, у вас краще. Його просто магічно у вас увели, цього чоловіка. Хто це був? Хто це зробив? Хто остуду розсорку поставив? Змія соперниця. По луні це магія, магічний вплив. Якась магія на цвинтарі. Робилась, щось вам підливали, підкидали в будинок. В будинку багато квартир. Так, цей негатив треба прибирати.
Тобто втрутились в вашу долю, забрали у вас нареченого. Це зробила жінка, ось вона, ця змія. Це жінка, яка коварна, дуже коварна, от їй сподобалось, і їй подобались ваші стосунки більше. Що їй більше подобалось то, як між вами все відбувалось. Ось так. Так, значить, що ми прибираємо негатив, заперечую, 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 це залишаємо, заперечую. Тут карти сили вийшли два якоря, бачите, тут якорь і тут якорь. Але цей якорь, який в позиції гарній був, що ви разом повинні були бути, а цей якорь в той позиції, що він тяготився після магічного впливу, що ви йому як тягар були. Це Ленорман лілової і вішньової сумірки. Це ті карти, які лілові, вони, не знаю, як українською. Ті, що лілові, це позитивне значення. Таке саме значення має, ну, всі, всіх карт по дві, але одна позитивне значення має, інша вишньова має негативне значення. Так, значить, це нам підходить, а це треба, і це підходить. Щоб було кольцо для вас було приготовлено. Ви повинні були бути разом, по якорю кольцу були бути разом. Але втрутилась змія. Я перекриваю, перекриваю, прибираю весь негатив, знімаю, анулюю все зле лихе, що вам робили, повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закольцовку, особисто на них. То, що вам бажали, хай з ними станеться. По Верховному суду буде так і так буде. Ну, ці дії, може, і його і вже і не повернуть, бо у вас сім'я, в нього сім'я, так уже склалось, да? Але з таким магічним впливом далі ходити не можна, бо це дуже шкодить. Так. І також кажу, якщо є вже сім'я у нього і сім'я у вас, то е, ну, історія закінчилася. На цьому з'явились сім'ї, діти, історія скінчилась. Це буде, ну, не, не дуже гарно, е, взагалі не гарно буде. Якщо ви будете там втручатися в іншу сім'ю, це буде негатив, негативний вплив, і за це буде, може прилетіти дуже добре від вищих сил по голові, якщо втручаються в іншу сім'ю. За це буде розплата. Так, жену від себе думки про нього, але вони мене все одно поглинають.
Скажіть, покажіть, чому так відбувається? Чому ці думки про цього чоловіка повторюються і повторюються? Скажіть, чому? Ну, він досить гарний чоловік. Він такий, ну, має положення в суспільстві, має гроші, надіжний, захисник, дуже класний. Біля нього та сама, та, що змія, вона ж і ліса, що вкрала ваше щастя. Це кохання, це справжнє кохання, яке було між вами, але воно таке вже старе кохання, давнє старе кохання. Ось чому ці думки. І ці думки, вони, ну, вони не гарні думки, бо бачите, оці риби, вони не на свободі плавають, а вони в банки сховані. Тобто вони залишаються в ці банки. Це такі тяжкі думки. Так. Що заважає, щоб цього позбутись? Угу. А тут ще карти пояснюють, чого так відбулось. Ось ви і він в центрі розкладу вийшли, що вийшли дві карти, це доля, що є доля така, яка відкрита, та, яка сталася. І та доля, яка могла статись, книга закрита, але вона, ну, не програлась так. Що це був, тут дві карти також хрест вийшло, це карма, ваша карма. Е, якби у вас не було негативної карми, є негативна карма роду, особиста негативна карма, і, і ви, і він відпрацьовуєте карму. Тобто ви спочатку пішли відпрацювати той хрест, який важкий, в якому важко, а отой хрест, що був, ви були один одному по долі, але воно не програлось, бо з ним би було краще життя, і ви б не відпрацювали свою, свій тяжкий крест, свою карму, свої кармічні завдання. Тому з'явилась оця жінка, яка соперниця, яка його вела. Ось, зробила остуду розсорку, і ви кожен пішли відпрацьовувати свої кармічні уроки, негативну карму відпрацьовувати. Ось так.
І е, чому думки про нього? Е, про втрату тих можливостей, тому що кохання було. І зараз, в тому стані, в якому от все зараз є, е, то треба сказати собі, що ну, так, ці думки, як не лякатися, що ви про нього думаєте, а просто казати собі, о, знову я про це подумала, не буду більше. Посміхніться і там займайтеся своїми справами. Тобто не лякатися того, що ви про нього думаєте. Просто прогнали цю думку і все. Е, втрачені можливості, да, що могло бути все добре. Прибираю негатив. Заперечую, залишаю вас двох, але е, так як у вас вже у кожного свої сім'ї, то не можна оце ворошити. Та прошле не можна, зараз вже не можна, вже шанс упущен. Дуже багато часу пройшло. Заперечую, заперечую, заперечую весь негатив, всі негативні карти я прибрала. Тут ще була карта доля, книга долі. Зараз її, ось вона. Це гарні карти. Тобто ви один одному були по судьбі, по долі. Ось. Але якби ви разом були одразу, ви б не пройшли свої кармічні уроки. Тому так розпорядилась судьба, вищі сили, що з'явилась ця соперниця і забрала його у вас. Ми зараз цей негатив весь перекриємо. Тобто на етапі, коли ви були разом, він під магічним впливом перестав бачити вас таку, яку ви є, яка ви є, ви йому стали неприваблива. Тому так відбулося. Перекриваю негатив, все зле лихе, знімаю нулю, повертаю тому, хто це робив, тому, хто заказував, тому, хто в долю втручався, по Верховному суду, то буде так. І нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Та буде так, і так буде. Таке буває дуже часто. Треба прийняти і простити. Що, що поробиш уже, да? Вже час пройшов.
Так, чого він вибрав не мене, це вже зрозуміло, бо втрутилась інша жінка, соперниця, вона приміняла всі магічні засоби, які тільки вміла, щоб його у вас забрати. Так, чи любив він вас? Чи любив, чи не любив, скажіть. Той, про кого ви думаєте, чоловік, чи він вас любив, чи ні? Ну, тут все те саме, дивіться. Він, коли був разом з вами, ви йому здавались дуже надіжний, він до вас дуже добре відносився, і так він вас любив. Але йому захотілося ще якихось разнообразия в житті, з кимось ще зустрітися, просто перевірити себе. А там він потрапив на оцю змію, яка його вкрала у вас. І тепер він має цю жінку іншу, яка його руйнує, себе руйнує, стосунки з нею не дуже гарні. Ось, але так сталося, що він вибрав її, бо на той час вона йому здавалась привабливішою. Ось. Він незадоволений життям. Він згадує вас і порівнює, що ви були краще. Тобто він помилився, але йому допомогли, да, йому зробили магічний вплив. Так. Чи любив він вас? Так, любив. А потім, після магічного впливу, вже йому здавалося, що він любить не вас. Що він зараз? Давайте подивимось. Зараз ще раз зніму магічний вплив з нього, з вас. Скажіть, покажіть, чи є негативний магічний вплив на тому, про кого ви думаєте. Зараз на ньому є магічний вплив. Там є діти. Ну, зараз на ньому вже нема магічного впливу, він знятий, але він з тою жінкою, яка його забрала. В нього там складності, але в нього, ну, таке вже пішли такі битові вопроси, да, счета, думає про будинок, як з одного будинку переїхати в інший, в кращий.
Своє таке життя, є складності, але магічного впливу я тут не бачу. Чи є магічний вплив на вас? Чи залишився який-небудь негативний на вас залишився негативний вплив? Тобто робили вплив на вас, щоб ви були неприваблива для нього. Скажіть, покажіть, чи, залиш... чи є на вас ще негативний магічний вплив? Чи залишився на вас негативний магічний вплив? Вам переклали свою негативну долю, переклали на вас. Вашу гарну долю забрали, переложили на вас свої якісь проблеми, переклади зробили. Студа розсорка, і щоб ви були неприваблива. Є секрет, тайна, хоче сказати, гадалка вийшла, хоче про цього мужчину сказати секрет і тайну. Так, скажіть секрет про цього мужчину, що ти хочеш нам повідомити? Башня, букет, серце. Ну, вона каже, що він ще думає про вас, він ще про вас, він вас згадує, думає то так само, як ви про нього думаєте, так і він про вас думає, що ви надіжна, що ви дуже для нього приваблива. Ось згадує, але він е, згадує та також думає, що, напевно, ви стали, ну, некрасива, старша, е, не така приваблива. Але е, кохання, ну це як старе кохання, да? А, але кохання все, все одне в серці живе і у нього, і у вас. Карта зв'язки кажуть, мрійте, може, хто знає, як далі доля буде, да? А, можна бути друзями. Це також гарна, гарний варіант. Так, і на вас є магічний вплив негативний. Заперечу, це, що йому зробили, це як оморочка, що він дивиться на вас, а ви йому здаєтесь некрасивою. Тобто це на вас оця оморочка залишилась. Це треба прибирати. Заперечую. Вам треба зробити чистку. Заперечую, заперечую. Це розвілка, що він йому треба було обирати, і обрав не вас. Заперечую негатив. Заперечую. І перекриваю. До речі, він про вас якісь розговори збирає, щось про вас, якісь слухи до нього доходять.
Сведення про вас слухає. Так, а ми питали, чи є на вас магічний вплив, і він на вас залишився. Прибираю. Вищі сили, прошу, приберіть весь негатив, всі впливи магічні, негативні, все, що робили, знімаю, нулюю, відправляю все зле лихе на болота, там цьому негативу схорониться, вас більше не торкаться по Верховному суду, та буде так і так буде. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті, та буде так і так буде. Так, ще давайте подивимось, що він зараз. Чи він думає про вас, да? Які думки, почуття і плани щодо вас, у того чоловіка, про якого ви думаєте? Скажіть, покажіть почуття, які думки, почуття і плани того чоловіка, про якого ви думаєте. Думки. Так, думки, почуття, плани. Так, ще мені треба декілька карт. Почуття, плани. Так, дивіться, раніше, оце позиція минулого. Це позиція тепер, це позиція на майбутнє. В минулому в нього були про вас думки, що одружуватися, вить гніздо з вами, мати пару з вами, сім'ю мати. На серці в нього було кохання до вас, і це зустрічі, свідання, кохання, бачити вас якмога частіше. В дійствіях мрії про вас, але ці всі мрії, вони навіть такі, знаєте, не, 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 ну, не, як не тільки мрії, а це ще і родова програма, що ви повинні були бути в його родовій програмі.
Так, що предки рода його ж вас приймали вже як свою. Нам, на зараз він думає, що така доля, що ви не разом, що це так, ну, по долі так треба було, що ви йому не, не, доль, ну, не по, не по долі, не по судьбі. Да? І він більше думає про себе, що він е, такий класний, і що я їй, навірно, нравлюсь. І зараз я, вона мене любить, і зараз я їй нравлюсь. Так, такі. Тобто він не думає про вас, він думає про себе, і що він вам подобається. Що він дуже класний, вам подобається, але не судьба. На серці. Ну, на серці те, що він вже зайнятий, що в нього є обов'язательства, і він нічого не буде змінювати, що старе все прикреслено. В планах просто дізнається про вас якісь розговори про вас. Тобто він робити нічого не буде, він стабільно буде при своїй сім'ї, але йому цікаво, що в вашому житті відбувається. На майбутнє, в думках, він би хотів мати з вами якісь дружні стосунки, спілкування. Це в думках. На серці. Що на серці і плюс, і мінус. Що він такий буде холодний, не буде давати повода, не буде давати ніяких надежд. Холодне одиноке дерево, всі стосунки заморожені, бо він одружений, не можна. Забороняє собі про вас думати, і це табу. В планах, можливо, він сподівається, що ви якось йому, не він вам допоможе, а ви йому допоможете якось вирішити його якісь проблеми. Ось так, що ви як друг йому могли б допомогти. Але таких любовна історія вся залишилась в минулому. І тут також сказано, що ці відносини, вони всі похоронені, вже все він для себе закрив цю історію, бо він одружений. Така от вийшла у нас історія. Ще хочу подивитися на, на вашого чоловіка, той, який зараз з вами. От дивіться, у вас була там по долі така-та, така-та програма, ви повинні були її, ну, її прожити. Але втрутились не чесні люди, погані, які магічно вам зруйнували долю. Але вищі сили вам дали, ну як, так як то, що повинно було бути, воно вже неможливо, то вам дали альтернативу. Цей чоловік, що у вас є, це дуже добре, що він є. Бо могло бути гірше, що могло взагалі вам таке поробили, що ви могли взагалі одна остатися. Так, скажіть, покажіть, той чоловік, з яким зараз ви одружені.
Чи він вам по долі, чи все добре, скажіть. Да, він вам по долі. Тобто вам із-за того, що ви з тим посварились старим, ну тут старий, той, що був до нього, то вам доля як компенсацію дала, виправила ту ситуацію, яку вам зруйнували. Вам дали чоловіка навіть кращого, ніж той, який був. Тобто ваші янголи-охоронці, ваші духи роду вам ісправили ту ситуацію. Да, у вас новий, бачите, також якорь, що ви з ним разом надовго і що дали кращого, ніж того, що ви втратили. Забула включити камеру, тепер буду розповідати ще раз. Дивіться, оцей чоловік, якому вам доля дала другого, да, з яким ви зараз одружені. Це подарунок долі, вам компенсували те, що ви втратили. Порада карт, що будьте мудра, не робіть якісь глупі поступки, не сумуйте за тим, що втрачено. Бо то, що втрачено, це як оцей старий сад, його затягнуло болотом, поросло мхом, тут нічого не відбувається. І вам подобається ілюзія, ту, яку ви собі придумали, а не те, що є насправді. Насправді воно не, не так привабливе, як вам, ну, як ви собі уявляєте, бо вам подобається, ну, ця е, історія, які, яка не сталася, і історія, яка придумана вами. Насправді, е, цей чоловік, який зараз, він краще, ніж той, що був. Ось, і той, що був, він як дав повод отой жінки, яка його забрала, він їй дав привід так зробити. Цей, що зараз з вами, він так, таких поводів іншим жінкам не дає. Він з вами поруч, він, тут вийшли дві карти якоря, сразу одразу, що ви надовго, міцно, і це стабільно, і ну, це гарний якорь, ще це такий якорь, який оберігає, е, надіжний. Ось. І е, карти кажуть, що е, ну, це змія, але не ота коварна, яка забрала, а це ви, що ви отримали досвід, і що це ваша карма така, що ви відпрацювали свою негативну карму таким чином. Будь розумна, мудра, не роби глупостей. З цим чоловіком ти як риба у воді, що ти вільна, що ти в достатку, що ти що у вас нема такого жорсткого контролю. Ти можеш робити все, що хочеш, він тобі не забороняє. Але зараз дуже класна ситуація, і що не втратьте це, що не приміняєте цей ставок, в якому ви як риба в воді, на оце болото, яке затягнулось мхом, і там нема руху, і вода пропала. Ось така історія. Тож, будьте вдячні тому, що ви маєте зараз. Не сумуйте за минулим, минуле прийшло, його вже нема. Ось. Будьте щасливі тут, зараз. І е, будьте вдячні за те, що вам доля подарувала зараз. А вам подарували е, навіть кращого чоловіка, ніж той, що був. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.